Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і сьогодні ми знову говоритимемо про інформаційну гігієну під час війни. Чому на вулиці Ікс найбільше вимикають світло, коли на деяких майже ні? Про це в кінці листопада написав на своїй фейсбук-сторінці Олексій. Йому сорок один і за освітою він інженер-механік. Зараз очолює одне з виробничих підприємств на заході України. Ненавидить все російське, але несвідомо поширює меседжі, створені російською пропагандою. Олексій – активний користувач Facebook. На його сторінці дописи з захопленням, стійкістю та єднанням українців. Але вони змінюються емоціями та лайкою у бік тих, хто досі розмовляє російською. Поряд з репостами новин з білого списку медіа, публікації з теоріями змов, які поширює Росія. А подяки волонтерським фондам за кілька днів доповнюються емоційними та бездоказовими закликами припинити корупцію серед волонтерів. Олексій – один з шістдесяти трьох користувачів українського Facebook, які у червні-вересні двадцять другого року поширювали на своїх сторінках фейки та маніпуляції. Це дані четвертої хвилі дослідження рівня інформаційної гігієни українців у Facebook, проведеного волонтерською ініціативою «Як не стати овочем». І так, ваші підписки, вподобайки і коментарі допоможуть поширювати українським ютубом правду про російську пропаганду та її інструменти. Результати дослідження двадцять другого року зафіксували оптимістичний момент. Інформаційні операції Путіна втрачають свою ефективність в українському інформаційному просторі. Так, у вересні-грудні двадцятого року кількість користувачів Фейсбуку, які поширювали дезінформацію, була вищою – сімдесят три відсотки. Проте за кулісами оптимістичних даних залишається те, що кожен другий користувач українського Facebook поширює повідомлення, які підсилюють інформаційні операції ворога. Це в умовах, коли соціальні мережі є джерелом новинної інформації для сімдесяти семи відсотків українців, і більше половини з них беруть інформацію саме з Facebook. За останні роки українці пройшли дві найбільші хвилі інформаційних операцій Росії – пандемію ковід дев'ятнадцять та повномасштабне вторгнення Росії. Facebook став одним з їх важливих інструментів, своєрідним живильним середовищем для поширення емоційного та контроверсійного контенту. Цим сповна скористався ворог. За даними Оксфордського інституту інтернету, дев'яносто два відсотки дезінформації про ковід в світі поширювала Росія та Китай. На думку головної редакторки херсонського видання «Кавун Сіті» Євгенії Вірлич, саме антивакцинаторська кампанія стала своєрідною доказовою базою для Кремля, що її агенти в Україні здатні виводити людей на вулиці. Одним з лідерів антивакцинаторського руху був херсонський колаборант Кирило Стремоусов, який провокаціями та мітингами створював відповідну картинку для Путіна. Аналогічно діяли осередки антивакцинаторського руху і у інших регіонах. Зараз його активісти змінили вектор з протидії вакцинації на розповіді про те, що війна – це бізнес, та продовжують свою інформаційну роботу. У її рамках проводиться дискредитація волонтерів та військово-політичного керівництва. Після повномасштабного вторгнення актив антивакцинаторів обріс новими учасниками. Наприклад, Олексій Оскер. Системно поширює меседжі, які підсилюють російські інформаційні операції, дискредитує роботу великих волонтерських фондів,
У вас появився в Уклоні такий аферист, Сергій Притула. Благодійний фонд Сергія Притули та Сергієм Стерненком, ще один аферіст. Враховуючи той факт, що Притула ще з комфі-магазином собирає бабки на війні, заробляє. Скільки цьому мудаку ще треба собрати денег на війні, на крові, на смертях, на жертвах, щоб воно нажралося з Пінчуком.
Поширює інформацію про те, що комбати заробляють на війні,
Керівництво сто десятої бригади е, продали форму, то, що забезпечення було волонтерів з за границі, з е, ну, Германії і прочее. Тобто вони продали її на Дніпро. Ну, тобто, так же само і бронежилети.
закликає відправити всіх депутатів на фронт,
Хоч хто-нибудь, хоч один з нардепів, хоч один син з нардепів, племянників з нардепів, внуків, блядь, з нардепів сьогодні воює? Ні. А може, діти міністрів воюють? Ні.
стверджує, що українські солдати мають погане забезпечення, бо все розікрали.
Мільярди на армію уходять, правда, до армії не доходять. Я уйму посилок відправляв уже хлопцям по вашим проханням. І е, я ну, не можу понять, куди ці гроші йдуть. Зачем ви стільки крадете? Зачем, куди ви стільки крадете? Коли ви наїстеся?
Ці меседжі перегукуються з тими, які поширюють інші активісти антивакцинаторського руху, наприклад, Остап Стахів. Саме вони стали одним з важливих осередків вкидання та поширення тез про корупцію та недолугість військово-політичного керівництва. На жаль, українці радо поширюють таку інформацію, не перевіряючи факти. Перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на перемогу в інформаційному фронті. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтеся до чудових людей, які стали нашими спонсорами на Патреоні та Ютубі. Вся інформація в коментарі. Дякую. Кожен третій користувач Facebook публікує емоційні дописи, у яких українці звинувачують інших українців. Спектр тем широкий. Від «поки сидите в ресторанах, наші хлопці стікають кров'ю в окопах» до «в Одесі немає електрики, бо її дають у Львів». Розколоти українців – давня ціль Росії. Після повномасштабного вторгнення робота у цьому напрямку тільки посилилася. Ворог моніторить конфліктні ситуації у соціальних мережах та робить все, щоб створити враження, що це не точкова ситуація, а проблема, яка стосується більшості. Показовий приклад – нібито масові конфлікти між мешканцями заходу України та тимчасовими переселенцями зі сходу та півдня. Саме завдяки інформаційним операціям ворога соціальні мережі наповнили історії про переселенців, які тільки пиячать та байдикують, у той час, як мешканці західних областей працюють та воюють. Ці базові тези доповнюють емоційними твердженнями про те, що нібито
Існує вже багато звернень про те, що переселенці відпочивають, а рівняни захищають нашу державу. Більше того, в місті побільшало і викликів до поліції, які пов'язані з деякими переселенцями. Останні розпивають алкогольні напої та порушують тишу.
Почти пять месяцев я нахожусь на Западной Украине, и за это время я сбился со счета, какое количество всевозможных табличек, вывесок, листочков, каких-то наклеечек с текстом «Мы не говорим на языке оккупантов» я здесь видел. Как будто бы перед ними стоят не такие же точно украинцы, как они, а как будто реально русский солдат по уши в кровяке вот пришел, перед ними стал и на них смотрит.
Путін напав саме через бандерівців з заходу України, або що Харків нібито обстрілюють через проросійську позицію його мешканців. Ці інформаційні операції ворог нашаровує на раніше сформовану думку про нібито інакшість мешканців різних частин України А масовість поширення такої інформації у соціальних мережах створила враження, що це розповсюджена проблема. Насправді дослідження неодноразово фіксували, що розмір проблеми не більше п'яти відсотків, тобто негативно відносяться один до одного лише кілька відсотків переселенців та місцевих, які їх приймають. Решта – це результат роботи росіян. Переселенці – це лише один з багатьох векторів, по якому ворог хоче розколоти та пересварити українців. Зараз основний фокус на темі нібито несправедливого вимкнення світла після масових ударів росіян по енергетичній інфраструктурі. Виправдане обмеження інформації про втрати української армії та деталі руйнувань створило підґрунтя для поширення інформації, яка направлена на формування традиційного для росіян твердження «вам брешуть, все не так». Один з меседжів, який знаходить значну підтримку серед українців, це втрати на фронті. Ворог поширює як праві твердження, на кшталт «за перший день контрнаступу загинуло дві тисячі воїнів», так і формує інформаційне тло, яке підштовхує до таких висновків. Масово поширюється оголошення про пропавших безвісті та полонених. Дописи супроводжуються емоційними закликами «Боже, допоможи їм відбути ці страшні муки» чи твердженням «Ми ніде не можемо добитися правди». Натомість, як тільки відбувається черговий обмін полоненими, шириться твердження про те, що це влада піариться на десятках звільнених та замовчує тисячі, які в полоні. Окрім стандартних тем про загибель військових, постів про великі втрати на фронті застосовуються також і більш маніпулятивні матеріали. Щоб підкреслити великі втрати Зе Се У, викладаються фото та відео, де людина показує велику кількість надгробків з прапорами України та іменними табличками. І до допису додаються слова «Можливо, впізнаєте когось зі своїх близьких». Традиційно шириться інформація про нібито сотні поранених, яких привезли до військового госпіталю, і всім потрібна кров, або що з полону повернулися шістдесят солдат і всі кастровані.
До Франківської обласної лікарні надійшло, надійшло. Привезли двадцять п'ять ранених хлопців наших. Але не просто ранених, блядь. Їм відрізали хуї. Їх просто кастрували.
Це одна з частин інформаційних операцій по залякуванню українців, як цивільних, так і військових. У демократичній Україні вільно висловлювати свою позицію може кожен. Емоційні дискусії у соціальних мережах вже стали своєрідною національною ознакою. Саме цим намагається скористатися ворог, щоб розколоти та дезорієнтувати українців. Після повномасштабного вторгнення вісімдесят відсотків користувачів українського Facebook стали активно публікувати інформацію на суспільно-політичні теми. Це вдвічі більше, ніж восени двадцять першого. Проте більшість інформації маніпулятивна чи фейкова. Лише двадцять відсотків українців час від часу поширюють інформацію з білих медіа. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця. До скорої зустрічі у нових відео.